Ну що, друзі, всім привіт! І сьогодні в нас денної фурії побачення, тільки нікому не розказувати, це секрет. Беззубик, Беззубик, чому я тебе повинна чекати? Ми ж з тобою домовлялися, Беззубик! Ой, що, Денна Фурія, так, звісно, ось хоч. Нарешті. Ой, дивіться, який красивий краєвид. Денафорія, ти тут? Денафорія, де ти? Денафорія! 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 Ой, де я? Де я зараз знаходжуся? Чи знову жарт Беззубика? Беззубик, виходь, я знаю, що ти тут зараз десь стоїш і мене знімаєш, так? А, Беззубик? Беззубик? О, де я? Це не Беззубик. А тут стільки їжі є. Я, звісно, не фанатик закруток, але. Ой, хто там йде? Що коїться? Мені страшно. Денафорія, треба ховатися. Ні, Денафорія, просто заспокойся. Ой, ой, а хто ви? Ей, привіт, Денафорія, ти така красива.
Ей, ви чого? Чого ви до мене лізете? Хто ви взагалі такий? Чого я тут? Ти мені подобаєшся, і я хочу, щоб ти була моя дівчина. І в нас будуть діти. Ти ж не проти, думаю. Хоча яка різниця, ти мене все одно будеш любити. Не буду я тебе любити. Будеш, а якщо не будеш, то будеш тут сидіти днями. Я ті всі банки заберу звідси, і ти помреш. Добрий вечір, а ви не знаєте, де Денафурія? Не чіпляйтеся до мене, я йду вже спати. О, точно, вже зараз вечір. До побачення, дякую. Добрий ранок, ви не знаєте, де Денафурія?
Хто ви такий? Що вам потрібно?
Ну ось я шукаю ось таку дівчинку. Ось дивіться, будь ласка.
А, таку я знаю, хтось її вчора в підземелля завів. І більше я її не бачив.
Я її вже цілий день вчора шукав і не знайшов. А ну, яке ще підземелля? Можливо, ви більше бачили? Розкажіть мені, будь ласка.
Я її так побачив, хтось її завів, закрив, і я її більше не бачив.
А якщо її там вбили? О, ні, треба швидко поспішати, дякую. Дивись, який в мене красивий дім, такий зелененький. Слухай, красуня, я вже готую весілля для нас обох. Денафурія, я поведу тебе знову у підвал, бо я не хочу, щоб моя майбутня дружина кудись тікла. А то я знаю, ти втекти можеш. Так, друзі, я знаю, де який підвал. Підемо перевіримо, можливо, вона там буде. Полетіли!
Так, і відкриваємо. Так.
Хто там іде? Щось, Денафурія, я не розумію. Чому ти опинилася тут? Беззубик, будь ласка, допоможи. Ану не торкай мою Денафурію. Викликаю поліцію. Давай, Денна. Денафурія, але розкажи мені, як так вийшло, я й досі не розумію. Він мене викрав з нашої прогулянки. Що? З нашого побачення? Ага. Просто спортив нам побачення. До речі, поліція вже прийшла? Так, за ним вже приїхала поліція. Денафурія, ти потім розкажеш, що він тобі говорив. А вже ж, Беззубику.
Ну що, всім
До побачення! До нових зустрічей і пригод!